Слухайте з вірою цю молитву до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, з вірою непохитною, надією нескінченною, припадаємо перед Твоїм образом, Ти, що стоїш між небом та землею, як заступниця грішних, прийми наші молитви і спонукай наші серця до невпинного покаяння та вірності Богові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Владарко, що сяєш благодаттю і милосердям, стань захистом нашим у щоденних клопотах, допоможи нам віднайти розраду в негоді, захисти від зла й ворогів, які обступають нас зо всіх боків. На Тебе наша надія, уповаємо у Твоїй опіці, шукаємо прибіжища, милосердна Мати, обдаруй зціленням тих, хто страждає від хвороб, наповни їхні серця вірою і терпінням у їхніх випробуваннях, благослови лікарів та всіх, хто піклується про здоров'я, щоб їхні дії були натхнені Твоєю безмежною добротою. Всепотужна заступниця, благослови наші сім'ї, збережи їх в любові та злагоді, захисти малечу та стареньких, огорни своїм покровом наших захисників, що мужньо стоять на варті миру в нашій країні. Нехай їхня хоробрість і відвага будуть вінцем Твоїх благословень і приведуть їх до перемоги над ворогом. О Царице неба і землі, зішли свою милість на нас, усіх тих, хто в убогій своїй молитві шукає Твоєї допомоги. Навчи нас покори, настав на шлях праведний, дай нам силу виконувати щоденні обов'язки з любов'ю і самовідданістю. Мати милосердя, Твоє величне заступництво і постійна опіка є нашим притулком, відкрий для нас двері до Твоєї невимовної ласки, дозволь нам відчути світло Твоєї любові у наших серцях. Щирі ми у своїй молитві сповні надії на Твоє милосердя, яке може зцілити душі і тіла. О всемилостива Мати, благослови нас миром, який перевищує всяке розуміння, запали в наших душах вогонь віри, що не згасає, і проведи нас через тернисті стежки нашого життя до вічної радості в обіймах Твого Сина Ісуса Христа. Амінь. О Пресвята Богородице, Владичице наша, милостива заступниця Цариці неба та землі, величаємо Тебе з відданістю і любов'ю. Слава Тобі, Небесна Мати, що Ти своїм безмежним заступництвом покриваєш нас у дні скорботи, випробувань, Ти, яка вінчана зірками і одягнута в сонце, прийми наші молитви та похвали. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємося до Тебе, Марія, у наших потребах, просячи Твого втручання та заступництва перед Твоїм Сином. Нехай Твоє милосердя, яке від віку відоме, буде нашим щитом і опорою. Ти, прісна Діва, надія наших сердець, допоможи нам знайти утіху і силу у Божому Слові та благодаті. Величаємо Тебе, о благословенна Маріє, наша помічниця і провідниця.
Завжди готова вислухати наші моління, молись за нас грішних тепер і в годину нашої смерті. Прийми ці слова похвали як знак нашої віри і непохитної надії на Твоє заступництво. Ми, Твої діти, припадаємо до Твоїх святих ніг, вдячні за Твою материнську ласку і захист. Ти, що являлась нашим предкам і дарувала нам знамення своєї присутності, продовжуй бути нашим світлом і вказівницею на шляху до вічного життя. Пресвята Діво, сповнена благодаті, ми занурюємося в Твою безмежну милість, освяти нас своєю чистотою, підтримай в боротьбі, веди до перемоги над спокусами і злом, які осідають у нашому світі. Тобі, небесна покровителько, віддані серця наші, Ти, що ведеш нас до Христа, наповни нас миром та любов'ю, які виходять від Бога, нехай Твоє благословення залишається з нами завжди, оберігаючи і зміцнюючи на духовному шляху. Слава Тобі, о Божа Мати, у віках віків. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, зоре, що не знаєш заходу, світло і пречисте джерело милосердя, прийми ці слова прославлення, які вони до Тебе, від сердець вірних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від віків ти обрана Богом вища за херувимів та славніша без порівняння, ніж серафими. В тобі, о пречиста, слово стало плоттю, і ти народила Христа, Спасителя нашого, подателя життя. Твоя чистота і любов до людства, твої молитви та заступництво невпинно підтримують нас у наших спокусах і бідах. Ми величаємо Тебе, непорочна Діва, Мати світла, і благаємо, не забувай нас, твоїх дітей, зглянься милостиво на страждання і потреби, що ми переносимо, зціли наші душі і тіла, просвітли наші думки і серця Твоїм безконечним світлом. Через Твої чудеса, що відбуваються у світі, ми бачимо доказ Твоєї материнської турботи і милосердя. Ти врятувала міста від згуби, заступилася за безнадійних, вислухала моління знедолених. Твої чуда наповнюють наші серця надією і вірою, заступниця немічних, надія незламна, покрови спасіння, розкинь твій омофор над усім людством, вчини, щоб ми в усі дні нашого життя ходили шляхами праведності, ведені Твоїм бездоганним прикладом, виховані Твоїми молитвами. Ми благаємо Тебе, вислухай наші моління і прийми ці слова величання, як знак нашої любові та відданості. Нехай наша віра в Тебе буде незламною, наша надія нехай завжди зростає, а наша любов до Тебе нехай залишається непохитною. Закликаємо Тебе, о Пресвята Богородице, сприймай нашу подяку і вдячність за невимовні благодаті, що Ти їх випросила від Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Твої святі молитви оберігають нас від усякого зла, наповнюють наші душі миром і благословенням. Слава Тобі, преблагословенна Діво Марія, Мати Божа, і наша небесна заступниця від віків і до віків. Амінь. Пресвята Богородице, Владичице наша небесна, зі смиренням і вірою підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, всемилостива Діво Марія, прийми ці слова як знак нашої довіри та потреби в Твоїй материнській опіці, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, аби Він очистив наші серця від усякого зла і невіри. О, непорочна Царице Небесна, Ти, що своїм безмежним милосердям зціляєш рани душі тіл, обдаруй нас ласкою прощення і допомоги в боротьбі з спокусами і випробуваннями, які навколо нас. Допоможи нам рости у дусі і істині, зміцнюючи нашу віру і ведучи нас стежками праведності. Ми благаємо Тебе, о преблагословенна Мати, захисти наші домівки і сім'ї, бережи наших дітей і родини від підступів злого, відверни від нас усяке лихо та негоди, зішли нам мир і благополуччя. Нехай Твоя безмежна опіка буде з нами завжди, о найсвятіша Діво, у ці важкі часи, коли наша країна страждає, бореться, взиваємо до Тебе за заступництвом і силою, молимо, допоможи нашим захисникам, обдаруй їх сміливістю, міцністю і витривалістю, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами. Нехай Твої благословені руки ведуть нас до миру і злагоди. Ми також просимо Тебе, о Мати Небесна, про зцілення для хворих, про утіху для страждаючих і самотніх, про надію для заблукалих. Вислухай молитви тих, хто у відчаї, подаруй їм Твою любов і світло, щоб вони відчули Твою присутність поряд. Нехай кожне наше прохання буде сповнене віри і надії на Твою нескінченну милість. О, найсвятіша Богородице, і нехай кожен, хто взиває до Тебе, знайде спокій і захист у Твоїх материнських обіймах. Амінь. Всечесна Мати Божа, пречиста Діво, зі зворушенням душі та смиренням серця, ми звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є нашим пристановищем і захистом, благословена серед жінок, Ти, яка понад усе благословена, прийми наші молитви і воздай їх Твоєму Сину, щоб він милостиво зглянувся на нас, грішних. О, пресвітла Царице неба та землі, Ти, яка бездоганно народила світло світів, прийми ці слова хвали та подяки, які ми складаємо перед Тобою, нехай вони будуть як аромат благоуханий, що підноситься до висот Твоєї слави. Твоє заступництво є надією і утіхою для кожного, хто шукає прихистку в Твоїй материнській ласці. О, ти непорочна Діво є обороною праведних і світлом в темряві, під Твоїм покровом ми знаходимо спасіння від усіх наших бід і злиднів. Твоя безкінечна доброта і милосердя сяють через віки, як зорі на нічному небі, ведучи заблудлих до шляху правди і світла. О, Всеблага Матір, джерело нашої надії, просимо Тебе, вислухай наші благання в Твоєму нескінченному милосерді, знайди простір для наших прохань і захисти нас від усякої небезпеки через Твоє могутнє заступництво, дай нам мир у серцях, міцність у вірі і незламну відданість Божій волі. Благословенна ти, Діво Марія, в усіх поколіннях, і благословений плід Твого лона Ісус.
Через Твої молитви нехай ми станемо свідками Христової любові, носіями миру та світла в цьому світі, і через Твоє заступництво досягнемо вічного життя. З вірою і любов'ю ми воздаємо Тобі честь, захищені Твоєю материнською милістю, преславна пречиста, слава Тобі на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Всечесна Діво, світло наших душ, радість наших сердець, прихилися до нас, дітей Твоїх, з висоти своєї слави та милосердя. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, звеличуємо Тебе, Царице небес і землі. Твоя благодать осяває світи, Твоя милість обіймає всіх потребуючих. Преславна заступнице, Ти, що приймаєш кожну молитву із любов'ю і співчуттям, вислухай нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми славимо Тебе, Владичице, велична Мати світла, за Твоє безмежне милосердя, яке без краю, як небо. Нехай кожне серце, що сповнене тривоги та болю, знаходить відраду Твоєму заступництві. Твоя ніжна опіка над нами, як роса на ранковій траві, живить та відновлює, нехай ніколи не згасає в серцях вірних. О, Мати Божа, Ти, що відкрила двері до вічного життя, керуючи нас шляхами праведними, Твоє ім'я величається у всіх куточках світу, згадай про нас у годину наших спокус та випробувань, будь нашим пристановищем у бурях життєвих, з тобою ми не знаємо страху, бо Твоя міць перевершує всі негоди. Пречиста Богородице, Ти, що носила в собі самого Спасителя, зміцни наші душі в ім'я Його святе. Молимо Тебе, вислухай наші благання, нехай вони підіймаються до Тебе, як аромат ладану перед престолом Господнім. Захисти нас своїми невидимими руками, веди нас через випробування, нехай кожен крок наш буде утверджений в вірі та любові. Зоре непорочна, покрову відважних, океани нашої надії, з тобою ми долаємо всі перешкоди. Твоя благодать, немов вічний світловод, направляє нас на шляху до вічності. Ти, що здійснила незліченні чудеса, посилай і нам благословення, щоб ми могли прославляти Твоє ім'я від покоління до покоління. О, преблагословенне Діво, захисти нас від усякого зла, очисти наші серця від гріха, подаруй нам мир та гармонію в наших домівках. Нехай кожна душа, що шукає прихисток у Тебе, знайде спокій та розраду під омофором Твоєї безмежної любові. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, уповаємо на Твоє материнське заступництво. Амінь. Пресвята Богородице, Небесна Царице, надія наша, преславна покровителько, з глибин серця свого, віддані Тобі душі наші взивають до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, о всечесна Мати, цю нашу молитву, що лине до Тебе зі скорботи та потреби. О найсвятіша Діво, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, заступниця і захисниця наша, відверни від нас усяке зло і спокуси, оберігай нас від невдачі бід.
що нас зустрічають у цьому тернистому світі. Вислухай милосердне благання наше про допомогу в духовному зростанні, про прощення гріхів, які тяжіють на наших душах. Вчини, щоб серця наші очистились від зла і сповнилися світлом віри і любові. Мати Божа, з молитвою приходимо ми до Тебе, благаючи, обдаруй нас своєю материнською опікою, захисти від усякої напасті, зціли наші хвороби душевні та тілесні, дай нам силу і витривалість у боротьбі з недугами і злом, що веде нас до відчаю. Пресвята Марія, наша надія і заступниця, благаємо Тебе, прийди на допомогу нашим воїнам, які захищають нашу землю. Нехай Твоє благословення буде з ними у їхній благородній боротьбі за мир та справедливість. Освітлюй їх шлях, даруй мужність та силу духу, щоб з торжеством вони здобули перемогу над ворогом. О, пречиста Діво, випрошуємо Твої милості для наших родин, захищай наших дітей, будь їм матір'ю і наставницею. Нехай Твоя любов оберігає їх від злого і веде їх шляхами праведності. Віримо, всемилостива Мати, що Твоя безмежна благість і любов можуть вчинити чудеса, тому з вірою та надією в серцях просимо Тебе, величаємо Тебе, благаємо, даруй нам Твою допомогу в повсякденному житті, будь з нами в радощах і в скорботах, направляй нас до спасіння. Ми вкладаємо в Твої руки наші молитви, наші сподівання, наше майбутнє, будь з нами, Пресвята Богородице, і веди нас шляхом, що веде до вічного світла і миру в царстві Твого Сина. Амінь. Всечесна Мати Божа, пречиста Діво Маріє, являєшся ти світом у темряві, надію в безнадії, утіху в скорботах, бо як неперевершене є Твоє заступництво, як безмежна Твоя любов до нас, грішних. Прийми цю молитву, як вияв нашої любові та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Богородице, з великою вірою звертаємось до Тебе, благаючи про Твоє могутнє заступництво перед престолом Всевишнього. Прийди на допомогу нам, які потерпаємо у бідах, випробуваннях, хворобах. Нехай Твоє милосердя обійме нас, навчи нас милосердя любові до ближніх. Ти, що в молитвах своїх до Сина неустанно просила за нас, не залишай без відповіді наші прохання, які ми підносимо перед Тобою зі скорботою і надією. Під Твоїм покровом ми шукаємо захисту від усіх наших ворогів, видимих та невидимих. Преславна Владичице наша, Царице неба і землі, зглянься на наші сльози, почуй наші зітхання в тяжкі часи нашого життя. Нехай Твоя безгрішна молитва буде для нас захистом і щитом, ведучи нас шляхами праведності до порятунку вічного. О, пречиста і преблагословенна Діво Маріє, з вірою і любов'ю підносимо до Тебе наші серця. Нехай кожне слово цієї молитви буде як квітка, покладена до Твоїх ніг. Навчи нас, як слідувати за Тобою, як наслідувати Твої чесноти, як бути вірними і стійкими у вірі. Пом'яни нас, о Пресвята Богородице, у Твоїх молитвах, не залишай у скруті та не забудь наших прохань. Нехай Твоє благословенне заступництво супроводжує нас усі дні нашого життя, ведучи до спасіння, яке обіцяв нам Твій Син. Амінь.
Велична Пресвята Богородице Мати Божа, вічне втілення небесної милості, світла зоре, покровительство для всіх, хто в біді та печалі, о всечесна Діво, зірко морська, провідниця і захиснице, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Неосяжно в Твоїй благості, Ти, Царице неба, прийми прославу від уст наших, бо крізь Твоє заступництво ми отримаємо спасіння душі та тіла. Ти, Мати світла, що народила сонце правди, молимо Тебе, вислухай наші моління, дивися на нас своїм материнським оком. Ти, що завжди молишся за всіх нас, принеси наші молитви перед обличчя Всевишнього, аби ми, звільнені від гріха, заслужили вічне життя. Подай нам, о милостива, сили і наставлення, аби ми в правді любові жили, відкидаючи злобу та гріх. Ми прославляємо Тебе, преблагословенна Діво, за Твої чудеса і за Твоє безмежне милосердя, що їх Ти являєш нашому світу. Будь нам захистом від усякого зла, будь втіхою в скорботах, надією у вічі світлом у темряві. О Богородице, Ти ще й джерелом зцілення, вилікуй наші душі та тіла, обдаруй нас миром і любов'ю, які випромінюють з Твого серця. Поможи нам бути відданими дітьми церкви, хранителями віри, послідовниками Христа. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, засобами наших скромних слів, але з безмежною вірою та любов'ю, високо возвеличуючи Твоє ім'я серед усіх поколінь. Нехай завжди буде прославлене Твоє ім'я, Твої чудеса, стануть світлом для шляхів наших у цьому світі. Прийми, о пречиста, це наше моління, яке з любов'ю і надією віддаємо в Твої чесні руки. Заступайся за нас, зберігай нас від усякої біди та напасті, направляй нас до спасіння, щоб ми завжди були під Твоїм заступництвом і благодаттю. Ми віддаємо Тобі честь і славу, занурені в молитву, щоб виявити свою вдячність і повагу, оспівуючи Твою велич і милість, що не знають меж. Нехай ці слова будуть знаком нашої відданості і непохитної віри у Твоє материнське заступництво і опіку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Божа та всіх вірних, вклоняємося перед Твоєю величчю і милосердям безкраєм, що є пристанню для всіх шукачів порятунку. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, прийми наші молитви, вбогі та скромні, принесені з глибокою вірою Твою незрівняну силу перед Господом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Діво, Мати милосердя, прихилися на наші страждання і біди, що затьмарюють наші дні. Як матір, що з любов'ю покриваєш своїх дітей, обійми нас своїм заступництвом та оберігай від усіляких негараздів і хвороб, що тіло і душу споплюжують, огорни нас мантію свого захисту, щоб у нашій боротьбі зі злом і спокусами ми завжди відчували Твою прихильність і допомогу. О, Владарко Всесвіту, відчини двері свого милосердя і благослови наше життя, даруй мир і спокій нашим сім'ям, оберігай їх від розбрату та недомовок, Благослови наших дітей, надихни їх на добрі справи, збережи їхні душі чистими та неушкодженими в цьому бурхливому світі. Ми благаємо Тебе, велика заступнице, допоможи нашим мужнім захисникам, які стоять на сторожі нашої України. Нехай Твоя всемогутня допомога буде з ними у битвах проти ворогів і даруй їм перемогу, яка принесе мир та відновлення нашій землі. Вислухай нас, Мати милості, в цей час, коли ми потребуємо Твоєї допомоги і заступництва більше, ніж коли-небудь. Нехай чудеса Твоєї допомоги виявляться в нашому житті. Нехай кожен день буде освітлений Твоєю благодаттю, щоб ми могли долати труднощі та насолоджуватися радістю з Твоєю ласкавою допомогою. Пресвята Богородице, віримо і сподіваємось, що Ти не залишиш нас без свого материнського покрову та будеш провідницею на шляхах нашого життя. Нехай кожен із нас відчує Твою безмежну любов і милість, оновлену кожного дня. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, наша надія і утіхо, прийми цю молитву, що з глибин наших сердець лине до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всеблагословенна Діво, ти нескінченне джерело милості, зверни свій погляд на нас грішних і подай нам благодать, що з твоїх рук виходить. Освячена Марія, ти, що прийняла Слово Боже в своє чисті лона, моли за нас спасіння шукаючих у цей час спокуси зневіри. Твоя святість, Твоя чистота, нехай буде для нас світлом у темряві наших днів. Вклоняємося перед Тобою, знаючи Твою благодать і Твою силу, що може змінити наші серця. Милостива Владичице, прийми наші моління, якими ми звертаємося за заступництвом і захистом. Під Твоїм покровом ми шукаємо прихистку від бурі життєвих негараздів. Твоїм материнським покликом захищає нас від усякого зла і напасті. Благословенна Мати, Твоє життя, повне покори любові до Бога, хай стане для нас прикладом вірності та смиренності. Ти, що з Твоїм Сином Ісусом Христом перенесла багато болю і страждань, вчи нас приймати наш хрест заради вищого блага. Пречиста Богородице, Ти, що з усіх народжених перша на небесах, веди нас дорогою спасіння. Нехай Твоя бездоганна любов і милосердя будуть нам зразком для наслідування. У Твоїх руках відпочивають наші моління і надії на вічне життя. Нескінченно добра всемилостива Пресвята Діво Марія, посеред земних турбот ти є нашою провідницею і захисницею. Молимося Тобі, щоб Ти не переставала вести нас через складнощі до воріт раю, до вічного обійму з Твоїм Сином. О, преславна над всіма жінками, прийми цю молитву, як вияв нашої віри і любові до Тебе. Ми віддаємося під Твій захист і благаємо. Залишайся з нами завжди, керуючи нашими шляхами та ведучи до небесної слави. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всемилостива Мати, вінче дівочості, Ти, що являєшся світлоносною зорею у темрявах наших спокус. Прийми це наше прославлення, яке ми з любов'ю та трепетом приносимо перед Твоїм неземним образом.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми возвеличуємо Тебе, Владичице, яка безсім'яно прийняла в своєму лоні вічне слово і дарувала світові Спасителя. Ти є утіха в скорботах, надія безнадійних, порятунок у випробуваннях, спасіння у небезпеках. На Тебе одну надія всіх країв земних та всіх, що на морях. Ти, Богородице Діво, що в милостях не зменшуєшся, прийми наші молитви і воздай їх до престолу найвищого, щоб він милосердний змилувався над нами, оберігав нас від усякого зла і вів нас стежками праведності. Славимо Твої чудеса, що їх Ти, як любляча мати, щедро розподіляєш серед своїх дітей. Твої чудеса огортають світ, як мантія благодаті. Величаємо Тебе, благословена серед жінок, за Твою безмежну ласку і невимовне співчуття, милостива Господине, не відвертай Твоїх очей милосердя від нас грішних, але вислухай наші благання та втіш наші душі. Ми взиваємо до Тебе з вірою, що не знає коливань, і з любов'ю, що не згасає, оспівуючи Твою чистоту, Твою велич і Твою милість, що сягає до небес і обіймає всі кінці землі. Пречиста Богородице, зглянься на наше благання, помилуй нас і захисти під покровом Твого материнського заступництва, відведи від нас усяке зло і спокусу, направ наші думки, слова і діла на славу Твою. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, благаємо, не залишай нас у годину випробувань, але будь нашою опорою і захистом, як на небі, так і на землі. Прийми нашу молитву, що лине до Тебе з уст многих і сердець нечисленних, як свіжий вітер над полем спекотного літа, о преславна і пренепорочна пречиста Мати, яка вище небес і світліша за сонце, збережи нас в чистоті і вірі, веди нас шляхом, який Ти обрала для нас, даруй нам мир і злагоду в наших серцях. Нехай Твоє світле заступництво буде з нами завжди і всюди, зберігаючи нас від усіляких зол. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.